Всім привіт, з вами Кентавр. І, блін, що починає знову лагати, як все. Е, я якраз вийшов з шахти. Так, е, блін. Так, е, значить, сундук заповнився. Сундук. О, викопав тринадцять алмазів з кіркою, там було щось сім чи вісім, я не пам'ятаю. Добре. Значить, треба скрафтити новий сундук. Е, новий сундук. Сундук. Новий сундук. Так, е, блін. Куди би мені його там втулити і як? <laughs> Ай, запарено, треба якось вилізти. Може тут якось вилізу, ні? Мені не жалко поставити там блок. Так, і... Ой. Це вже п'ятий сундук. <laughs> Двойний. Так, добре. Е, це восьма, восьма серія. Ні, дев'ята, дев'ята серія летсплею по-українськи. В наступній серії вже буде десята. Тобто це вже типа ювілейна серія. Ой, так, скільки в мене? Майже два стак. Ще один, один алмаз не хватає, щоб було, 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 було два стака алмазів. Значить, я переплавив все до желізо і золото. Ось. Багато, багато всього. І вже, вже буде другий стак блоків желіза. Заліза, ой. Так, е, значить, вугілля. Редстоун. І редстоун починається. Зараз ми з вами щось зробимо, одну штуку. Так. Ну, я, я сам це зроблю, не на відео. Так, ну, коротше. <laughs> Так, мені потрібно... Скільки мені потрібно? Два. Два вугілля на це. І... Зараз я порахую. І, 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 і. Сім вугілля на то. Сім. Так. О, так, і я хотів... Я хотів починити, починити хотів як кирочку, якою я копаю в шахти і якою я добуваю алмази. Дуже багато алмазів вже. Так, раз, два, три. Тридцять чотири рівня. Ну, так як, так як я вам казав, що я економлю.
Так, все. На відео ще й не було дев'яносто еф пі ес, тобто, але я не знаю, чи прилагує. Чомусь прилагує. Так, добре, добре, добре. Значить, так як я обіцяв, може я вже то сказав, я не знаю. Я обіцяв, сьогодні буде ферма не пещерних, а печерних. По-українськи це печерних пауків. Ось, і м- треба підготуватися. І зараз я зроблю одну справу, я покажу вам яку зараз. Значить, от що я зробив. Хе. Тут така оце було цілий стак редстоуну, стало тільки шість стаків блоків редстоуну. Ось. Ну, я так буду і з вугіллям робити, коли стане весь сундук. Ну і з, о, з лазуритом. Так. Значить, нам треба потрібно підготовитись. Значить, спаунер у нас є. Все, значить, ми робимо. Так, е, потрібно мені, возьму чуть-чуть булижника. Возьму весь. Думаю, що мені там ще лишиться. Навіть. Ну, так, так, тут поставлю. Так. Ось. Так. Е, е, значить, так. Потрібно мені ще відро води. Потрібно мені ще одне відро води. О, так. Ого, все, вже, вже п'ять стаків. Е, так. Відро води, значить, зараз наберемо відро води. Наберемо відро води. Ем, відро води. Відро води. Так. Все я набрав, значить є два відра води. Ще мені потрібно приблизно от таке дерево. вісім лише. Даже, вибачте за цей противний звук, даже біль... менше чуть-чуть, але я взяв ось так, щоб мені нормально вистачило. Так, ще що там буде потрібно? Ага, дуже багато зараз желіза. Заліза потратив. Мені так потрібно шістнадцять воронок. шістнадцять воронок це є, значить, шістнадцять на п'ять це є вісімдесят заліза. вісімдесят заліза. Я возьму оце і оце. Ось. І мені потрібно щось Зараз шістнадцять сундуків. шістнадцять сундуків, це є тридцять два дерева якраз у мене є. Ну, я думаю, це ось така мені, ну, ось така смереки мені хватить. Мені потрібно. Так, рівно, рівно, рівно все виходить. Так. І скрафтим, скрафтим зараз. Ем, значить, шістнадцять воронок. шістнадцять воронок. Так, тут шістнадцять. Тут шістнадцять. О, рівно все вийшло. Ні, ну майже рівно. Щось я затупив. Майже рівно. От, шістнадцять воронок, все добре. Решта желіза можемо лишити. Хоча мені треба ще на... Блін. <laughs> Що це було? На топорик? Не топорик, сокиру. Сокиру. Так як там треба буде потрібно бавитись там. Фу. Вроді все взяв. Так, вроді все взяв, значить я зараз туди відправлюсь на то місце координат, і ми зараз прокопаємо тунель вниз для... Ага, ще. Я думаю, там зробимо. Хоча я думаю, що мені не стане дерево. Нічого не рубаємо. <laughs> Во, є, є драбина. Тобто, добре, все добре. Я пішов туди і зустрінемося там. <laughs> Так, оці координати. Мінус сто дванадцять, шістсот тридцять сім. Я надіюсь, я не помилився. І чомусь ці координати вгорі. <laughs> Ну, в, вгорі, вгорі. Ну, не в таких горах. Так. Три. Драбину потрібно ставити. І чому не ставиться? Так, ну я надіюсь, по дорозі ніяких шахт не буде. п'ять, шість. Ну, я буду так ставити. Добре. Зустрінемося, коли я вже докопаю донизу. Так, виявилось доволі низько. Низько. Ось. Так, я чую, я чую їх. Але воно, чого він тут десь заспавнився? Я не знаю, може тут ще інакше якийсь цей. Ще би казав тако зробити. Я боюся. Так, все. Ми прийшли, прийшли ми до спауну.
Щось тут сильно шипить. А, то наші паучки тут. Ми просто... Воу! Оце було жорстко, <laughs> пацан. Ти мене налякав. Треба було б факели скрафтити. Ну, взяти, я щось забув. Нічого, у нас є дерево, і тут є вугілля. Так. Значить, зараз нам треба зробити коробочку. Коробочка буде вісім на вісім. О, ще заспавнився. Наскільки я пам'ятаю, ці, ці, е, пау-, ну, всі моби спавняться. Ну, від спавна, е, ти маєш бути біля спавна сімнадцять блоків. Тобто туди, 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 вниз, вверх. Наскільки я пам'ятаю. І зараз буде там ніч. Е, ням-ням-ням-ням. Позбити оце все. Значить. Ем, два. Так, ну, стак факелів мені вистачить, ні? сто процентів вистачить. Так. Ем, о, там ще якісь шахти є. Так, чую зомбі. Чую зомбі. Тут ще є вугілля. Потрібно викопати. М-м-м-м. Вам, напевно, не цікаво, як я це копаю. І, і вибачте, що я дуже сильно заговорююсь. Так, е, напевно, буде тако. Сюди три. І сюди буде у нас... Значить, сюди три. Це буде туди, де вони будуть пливти. Е, сюди три теж. Сюди три. Ой, я зараз заспавнюсь. Треба ставити факели. Сюди три і сюди чотири. О, все. Так, тут ще. Може, треба було взяти алмазний. Е, алмазну сокиру. Хоча вона... Так, у мене багато алмазів. Так, досить багато. Е, так, значить, три, чотири є, чотири є, туди три. Так, чи тут три навіть. Знаю, найбудь туди три, туди чотири. На різниці якось. Е, тут навіть нема що купати.
Так. Чотири. Ось. Чотири. Так, тут, значить, вниз має бути два. Зараз я викопаю. Я нечайно заскрінив. <laughs> Ой, я не можу. Нічого. Добре, я тут викопаю. Так, я зробив коробочку. вісім на вісім, значить рахуємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Добре. Значить, туди три, туди три, туди три, туди чотири, туди чотири. Все добре. <laughs> Так, тепер, тепер, значить, ми робимо тут таку штуку. Робимо тут таку штуку. Ем, о, молодець, вагонетка. Так, ем, так зробили. Тепер, тепер, тепер. Значить, тут копаємо ще блок. Ну, ще два блока. Ем, зараз все буде. Блін. О, <laughs> сундук лишній. Так, два, значить, я пригадую. Е, два. Там тут будуть таблички, тут вода вже. Ой, не треба було тут копати два блока. А тут треба було тільки, тільки, тільки потрібно було, значить, раз, два, три. Так, раз, два, три. Значить, тут буде. Опа. Знайшов ще одну шахту. Так, яку я не освітив. Так, я викину мусор. Викину. Хоча, хоча най буде. Хлібний, ну, викидаю. Викидаю, викидаю, викидаю. Все. Так. М-м, так, і сюди буде. Це маємо ми от так зробити. О, і туди собі. Ось тако. О. Тут маємо зробити таку штуку. О. Так. Я так зроблю, тут не біда, тут не цей. Так. Значить, і, знай, якщо е, тут будуть ці, тут будуть, буде текти вода. Тут має блоками закрити, тут теж. От, ступеньки будуть, буде текти вода. Сюди вони будуть стикати.
І тут має бути три блока. О, три блока, тут будуть таблички. І там буде вісім цей. Значить, тут будуть таблички, так? Ще треба прокопати вісім блоків. Два. Добре, я прокопаю і вернусь до вас. Так, все, я зробив цей тунель. Значить, починаємо. Починаємо все робити. Починаємо все робити. Значить, тут потрібен мені ось так. Крафтим таблички і ступеньки. О, раз з, з цих дошок я скрафчу таблички. Таблички по три, мені треба вісім. Чи сім, вісім, ну дев'ять, дев'ять. Значить, дев'ять, вісімнадцять, вісімнадцять, три. Так. Раз, два, три. Все, мені більше не треба. Так, більше мені табличок не треба. І крафтим ступеньки. Там теж небагато. Все. Значить, ось. Тепер робимо, що ми робимо? Тут ставимо отак. Е, значить, ставимо так ступеньки. Тепер ставимо так таблички. Таблички. О, все. Хоча я там більше не поставлю. Так, я там більше не поставлю. Так, і м, зробимо там безконечний. Як це називається по-українськи? По-російськи називається безконечний істочник. А по-українськи е, безмежний. Ну, коротше, дивіться, що я зроблю. Так і так. Ось. Так, е, значить, стам там якраз вийде. Тут вода. О, так як я казав. Ні, чотири, чотири блока. Ну, тут три, чотири блока вийшло. Не знаю, не знаю. Значить, ну так має бути. Так, я... Я... Ні, не вийшло, не вийшло, не вийшло. Я таку зроблю, щоб не паритись. Так, не вийшло, значить. Ну, якщо тут чотири. Значить, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. А, так чи так виходить. Значить, я добре прорахував. Так. Значить, тут є все. Тут вже все є. Ще треба два відра води. Ось. Оп, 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 оп. Так. Значить, так.
Вже ставив. І воно буде з'єднуватись. О, буде там с-, о, блін, не так. Тут треба поставити. О, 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 о. Все, все. Тобто все є. Ну, о, о, я на собі навіть продемонструю зараз. Поставлю тут ще факели. Вони можуть заспавнитися. То ще такі, навіть. Так, і тут я забув, тут я забув зробити одну штуку. Блін, я, я не печерний паук, так що я тут не пролізу. Ну, я тут заспавнюсь, ну, я тако зроблю. О, і я тут закрию, не буду сюди пливти. Точно, треба ще дві, ще одну табличку треба. Добре, я порахував. <laughs> Ще ось тут таблички треба поставити. Тут воронки. Ось, тут там сундук буде і вся ферма, тобто я забув скло взяти. Я забув взяти скло. Все, я вічно щось забуду. Ну, я думаю, якщо я там вилізу, то там десь має бути пісок. Тобто, я зараз принесу пісок і вернусь до вас. Так, е, значить, я переніс той отвір закрив, ну, звідки ми спускалися, треба там булижник цей знести. І зробив новий вже тут, щоб цей нафармив я піска. Ну і зараз буде, зараз буде у нас скло. Ось, поставив воронки. Так. Добре. Ось. Ну і тут зробив такий типу вхід. <laughs> Ой. Треба якось зробити нормально. Скрити. Так, тут. Ні, воду мені ще треба буде, так що я воду ще не закриваю. Ну, е, значить, треба буде... Одоце. Тут вже буде починати скло. О, а тут я все закрию. Нормально. Булижником. Е, кругляком. Ось. Е, бо тут поставлю скло, щоб вони мене бачили і вони на мене агрились. Ось. І тут буде простий. Ну, коротше, зараз ви все побачите. <laughs> Так. Скло.
Так. Саме перше я тут закрию. Я думаю, вони там будуть пролізати. Я так думаю. Якщо не пролізуть, то, то я потім справлю. Так, і я тут не закриваю, бо я буду там пролазити, щоб факели збити, щоб вони там не спавнились. Щоб вони так, щоб вони там почали спавнитись. Так. Ну і тут можна, тут можна поставити вже скло. Напевно. Я так думаю. Ні. Ні. <laughs> Тут можна поставити скло. Так, і зараз ми зробимо. Де ще одне відро? Зараз ми зробимо. Блін, що я таке зробив? Як бачите, все, все йде в воронку. Ось. Все надходить в воронку. Так. Ось. І сюди і зробиться просто як озеро штучне. І тут все покриється склом. Просто-напросто. Яким я щойно використав нечайно. Так. Значить, от тепер можна вже покривати склом. Два. Забагато скла взяв. <laughs> Не скла, а піска зробив. Ну, на фарму. Там на горі було озеро і біля нього було, був пісок. Так. Ось так. І тут, і тут. Тут я поставлю собі. Ой, ой-ой-ой. Треба таке. Ось. Я надіюсь, що ферма буде робити. Надіюсь. Ну, я її вже робив, тобто... Що, вже можна, вже можна вже все збивати факели, так? Точно? Вже можна збивати факели. Це добре. Це добре, що вже можна збивати факели. Не, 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 я думаю, не заб'ють <laughs> зараз. Так, ще три факели. Що там буде по дорозі? Так, зараз вони почнуться спавнитись. Я що казав? Коли їх буде нести туди. Так, треба швидше, швидше, треба. Так, ще де факели? Все, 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 швидко. Швидко закриваємо, тут забираємо. Оп, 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 факел, блок. Ем, тако. Все.
Все. Точно? Точно все? Ну, давайте сюди, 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 хто-небудь. Давайте. Я стану тут. Тут стану. Є, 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 є. Є, і вони сюди йдуть. Ось чотири павучка йдуть до мене. І зараз вони почнуть помирати. Бо вони будуть задихатись просто-напросто. Ну давайте, на відео хочу показати. Так, о, все, вони задихаються. Все, ця ферма робить. Це дуже добре. І можна тут просто стояти і афкачити. О, тільки два паучка заспавнилось. Ну і вся, все, всі нитки йдуть в сундук. Зараз ще заспавняться. О, бачите, вони помирають. Фу, це дуже добре. Це дуже добре, що я зробив цю ферму. Це дуже добре. Бо, бо цю е, ни, нитки треба буде на ферму ендерменів. Ой, і можна просто собі стояти, афкачити, так як я казав. А чо по два? Там що, місця нема, чи що? <laughs> Є. <laughs> Е, а чо так? О, померли, ну, але в них нитки не випало. Так. Ну, це відео було без лагів. Ну, майже, майже без лагів. Там на початку трошки лагало. О, і зараз в мене сто еф пі ес на відео. Ну, на відео у вас буде тридцять, а в мене зараз сто еф пі ес. Один павук! Ви жартуєте. Може тут, тут треба стояти? Є. <laughs> Так як я казав вже. Давай, помирай, помирай. Помирай, все, він помер. Давайте ще паучків. Ну, давайте. Довго спавняться, як бачите. Ну, чотири павука, давайте хоча б три. Та, й чотири. Там просто там треба стояти. Ось. І зараз вони помруть. І зараз ще буде нитки. Так. Чекаємо, чекаємо, чекаємо. Просто тут треба стояти АФК і все.
Є. І ще два, три, три. Ну, три, чотири, два. От так спавняться, по одному ніколи. Скільки? шістнадцять ниток. Все, у нас є повноцінна ферма ниток. Я майже нічого не використав кругляку. Майже нічого. Ой. <laughs> От. Ну, просто-напросто помирають. От, якщо я тут буду стояти, вони вже не будуть спавнитись. Бо я не стою в тому радіусі, де я маю стояти. Ну, і я думаю, на цьому ми закінчимо. Значить, з вами був Кентавр. Підписуйтесь на канал. До речі, четвертий підписник. Привітаю тебе. <laughs> Дуже дякую вам, що ви підписуєтесь. Все. Всім удачі, всім па-па.